Всім привіт, друзі! Сьогодні я розповім вам про 5 речей, які вас неодмінно здивують про Нову Зеландію. Тому, будь ласка, дивіться це відео до кінця. Поставте вподобайку, розлогий коментар. Ціную підтримку кожного з вас. Хто ще не знає, в мене є вебсайт New Zealand with Yevgen, де я надаю консультації по переїзду до Нової Зеландії. Вже багато людей скористалися нею, тому, будь ласка, внизу посиланням під цим відео є лінк, де ви можете перейти і замовити консультацію. Також на сайті є багато безкоштовної інформації, яка вам допоможе, якщо ви плануєте переїхати до Нової Зеландії. І поїхали. Ну, які ж речі, які ви не знали, мабуть, і вас дивують про Нову Зеландію? Перша цікава річ про Нову Зеландію заключається в чому, що в Новій Зеландії, на відміну від інших розвинутих країн, не обов'язково купувати страховку на автомобіль. Тобто тут купляють на страховку, але це не обов'язково. Багато іммігрантів, щоб зекономити, беруть, наприклад, third party страхування, воно дуже дешеве, коштує там більше 20 доларів на місяць. Це тільки якщо ти когось удариш, то тобі покриває страхова компанія. Дехто, я знаю, їздить без страхування взагалі автомобіля. Якщо рівняти там з Штатами чи Канадою, то за страхування автомобіля вам прийдеться заплатити чималі кошти. Я вважаю, що в Новій Зеландії це велика перевага над цими країнами. І взагалі, що я хочу сказати, що тут їздити одне задоволення. Я коли попрацював перших 3 роки в Новій Зеландії, тут ніхто тебе не підрізає, дороги класні, скрізь така за вікном природа. І після 3 років роботи я поїхав в Україну в відпустку. І так проїхав по Києву, повні, взяв у друга автомобіль, ну, там порушують, підрізають. Я такий: вау, аж пот не вийшов, я вже відвик від цього. Тоді приїхав, пам'ятаю, після відпустки сів знову в свій автомобіль в Новій Зеландії, проїхав, і це дуже велика різниця. Тут дуже чемно себе всі поводять на дорозі, і ти взагалі не відчуваєш ніякого дискомфорту, стресу. Тебе пропускають, не порушують нічого. Класно їздити взагалі. Мені в Новій Зеландії, де я не був, там Англія, Данія, в Новій Зеландії найкраще їздити на автомобіль. Я їздив якийсь певний час без страхування на автомобіль. Зараз от узяв таку опцію, якщо ти тільки когось удариш, називається Third Party. Взагалі ціни супер. Якраз записую відео, дивіться, який буде гарний захід сонця сьогодні. На другому місці це такий факт про Нову Зеландію, що тут, коли я приїхав, мене дуже здивувало, що тут люди роззуваються при вході в магазин, в супермаркет, в банк. І це коли ви приїжджаєте, це трохи незвично. А так Там, якщо в них резиняні чоботи, багато фермерів просто роззуваються перед входом в супермаркет там, чи в банк і ходять босому. Якщо в носках, а інколи просто босому навіть по місті ходять літом. Ну, це зразу дивує, а потім ти звикаєш до цього. Це також цікавий факт про Нову Зеландію, бо я коли робив пост про це фото, то люди дивувалися також. На третьому місці це такий факт, що інколи в Новій Зеландії бувають приморозки, там вночі під ранок мінус 2, мінус 3, інколи до мінус 5. І школярі, от навіть коли такі приморозки, ходять в школу в шортах. Я раз їхав, така холодіна була зранку, повертався з роботи на сніданок, мабуть, мінус 3, мінус 4. 90% учнів пройшли в школу в шортах. Ну, кофта, шорти там і кросівки. Я такий в шокі. У нас коли така температура мінусова, то всі вдягають там термоштани або якісь подвійні. Ну, в шортах ніхто не ходить. А тут такий цікавий факт, що також коли люди приїжджають в Нову Зеландію, то дивуються. І взагалі тут нема центрального отоплення, і коли ви спершу приїжджаєте в Нову Зеландію, то вам здається дуже холодно, потім привикаєте. Я також приїхав, спочатку ходив там у куртці, в штанах, вдягався тепло, а приїхав рік, пожив в Новій Зеландії, ти привикаєш, в принципі, і ходиш також зимою в шортах, в спортивних штанах, це окей. На четвертому місці це такий факт, що вас здивує про Нову Зеландію, що тут безкоштовні школи для дітей, публічні, не просто безкоштовні, мабуть, є в багатьох країнах безкоштовні, але тут вони дають, ну, нормальні умови навчання в них. Бо я говорю там з людьми там з Штатів, з Канади, що якщо хочеш, щоб вчилися діти в нормальній школі, то, в принципі, вибирають приватну. Public school не дуже дають гарні знання, а тут, в принципі, багато звичайних шкіл безкоштовних. Тут рахується з рейтингу від 1 там до 10, багато, просто рейтинг 10. Ця школа буде безкоштовна. І закриває нашу п'ятірочку тих приємних речей, які вас дивують про Нову Зеландію. Це те, що в Новій Зеландії не прийнято давати чайові. Тут взагалі такого розуміння, як чайові, немає. Ти просто ходиш в ресторан, кафе, в різні магазини, в готелі, і ніякі чайові не даєш, бо їх в тебе просто не візьмуть. Я думаю, що дуже, дуже класно. Чому б і ні? Тут просто люди, які приїжджають, їх це теж дуже приємно дивує, що в Новій Зеландії ніхто не платить чайові, друзі. От така сьогодні гаряча п'ятірочка речей, приємних речей про Нову Зеландію, які вас здивують. Хочу вам, друзі, подякувати. От на моєму каналі вже 14 тисяч підписників. Коли я починав, то жодного україномовного YouTube каналу про цю країну на кінці світу не було. І я пам'ятаю, що, в принципі, говорив там з знайомими, і такі розмови були: навіть не думай, це нікому не буде цікаво, в принципі, але завдяки вам Ми це разом зробили, доказали, що україномовний YouTube канал про Нову Зеландію має право на існування. І всі ми прекрасно розуміємо, що мова має значення, адже мова – це генетичний код нації. Тому, друзі, я думаю, ми робимо з вами дуже важливу річ. Також закликаю вас перейти на мій вебсайт New Zealand with Yevgen, де ви можете замовити платну консультацію або тур до Нової Зеландії, який ми організовуємо в січні 2026 року. І там можна задонатити пару гривень на ЗСУ, за що я вам буду дуже вдячний. Хочу, друзі, побажати, щоб ваші всі мрії здійснювалися. Будемо на зв'язку і слава Україні!